Народе, всім привіт і давайте пограємо в рейтинг, але відверто щось сьогодні мені трапляються плаксиві, неадекватні люди, котрі взагалі, ну от, не знаю, дуже неадекватно себе поводять, і я б не очікував би на гарну гру. <laughs> Сьогодні прям дуже дивний день, максимально дивний день. Ну, я не хочу бути першим. Нафіга мені з саппортом бути першим? От ти мені поясни, чого ти зі мною міняєшся? Я не хочу. Бери собі кого там вибереш, і буде так, як воно буде, і все, не видумай оце от. Я не знаю, я не знаю. Ну, навіщо? Я не хочу з тобою мінятися. От, ну, не хочу. Береш Еш, молодець, бери Еш. Z, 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 Z.
Always trust your spirit.
Шая та Наутілус. Це буде цікаво. Це буде цікаво. В нас є танк, в нас є пантеон, в нас є вбивця. Ну, подивимось. Гарен теж непогано. Треш піде на топ до Гарена, я так розумію. Ну, принаймні, виглядає саме так. Бо Наутілус, мабуть, там теж міг би бути, але на роль саппорта він краще виглядає. Подивимось, коротше, що вони там собі намудрили. Я не знаю. Сьогодні дивний день. <coughs> Дуже дивний. У мене мастер Yi був, котрий просто сидів на топі і нікуди не ходив. Йому вже писали, що давай, давай, йди звідси, йди в ліс. І він щось там 0-7. В нього було 0-7, розумієте? Ну, типу, в мастера, котрий просто натисне на кнопку і все, ти всіх убив. Ну, це дуже дивно. І таких багато. Та ж Еш, котра в лісі бігала і не розуміла, що взагалі коїться, якось дивно себе поводить. Качатись у лісі, коли в тебе на лініях кріпи, котрих тобі треба відбити швиденько, тому що ти АДК, і ти можеш дуже швидко просто зачистити ті лінії, підштовхнути їх, пропушити, дати змогу команді <coughs> якось швидше перемагати.
Welcome to Wild Rift.
А вони не зрозуміло, що роблять, не зрозуміло, де бігають.
If you desire
І варди.
you must prepare for war.
Люди, будь ласка, ставте варди.
Minions have spawned.
Це дуже важливо. Це дуже важливо знати, де ваш ворог переміщується. А в нас ніхто чомусь саме в моїй команді не хоче цього робити, і це прям велетенська проблема.
My spirit is an unquenchable fire.
Шая, тобі полегшало, що ти тут пір'я накидала?
Ionia speaks through me.
Треш? Шая?
Never again.
Ти ж не можеш їх ще повертати, ти ж не можеш. Шая використала флеш, це цікаво. Ой, я не влучив. <laughs> Який жах. Шая, ти якась дивна. Дуже дивна.
Challenge what you know.
Ну, серйозно, навіщо?
First blood. Enemy slain.
Пантеон? Ти як взагалі там опинився?
To conquer oneself is to conquer all.
<clears throat> Я не зрозумів, як Пантеон там опинився. <laughs> Але окей.
As Ionia changes, so must I.
Будь по-вашому, добре. <clears throat> Я такий, що я не проти. Пантеон молодець. <laughs> Не вбити їхнього АДК – це завжди гарна ідея.
The answer lies within.
Так, що в нас? Що в нас? Шая знов кидається своїм пір'ям. Я не можу звикнути поки до
We must all live.
ренджу у Карми. Він трошки менший, ніж Сена, і це якось от дуже сильно сказується на тому, як взагалі щось відбувається. <clears throat> Давай його вб'ємо. Чому ми не можемо його вбити? <clears throat> Я здивований.
Enemy slain.
Але, ну, там був такий момент, що, типу, або пощастить, або ні.
We have learned as much as we have suffered.
В них було багато ХП, зараз Еш помре.
Ally slain.
Навіщо? Навіщо Еш пішла там битися? Можна було просто під баштою постояти і почекати, і нормально все було б. Ні, вона пішла, віддала kill просто так.
My spirit is an unquenchable fire.
Це ж золото, Еш, ну що ти робиш? Шая. Я все розумію, але, ну, може, ти заспокоїшся.
By force of will.
Якась ти така нервова. <clears throat> Я не влучив, я не влучив.
Enemy slain.
<laughs> Але kill дістався Еш, тому все нормально. Ми дограли, ми додавили і все нормально.
Middle turret is under attack.
Єдине, тут
Attack this champion. Retreat from the enemy champion.
We have learned as much as we have suffered.
незрозуміло, чого це Акалі тусується, але вона втекла.
Ally slain.
Або не втекла. Мені цікаво, до речі, чи буде вона бігти сюди. Буде. Там позаду Шая.
Never fear change.
You have been slain.
Давайте, ну добийте. Ну вони ж там, ну просто.
Enemy slain.
Пантеоне, давай, double kill. Надо було кидати. Треба було кидати свого списа. Пантеоне, ну ти щас вже помри.
Enemy slain.
Never again.
Ally slain.
Помер таки. Але дуже дивно, що вони не догравали. Прям дуже дивно, що вони не догравали. Я не розумію, чому вони так бояться. Але маємо те, що маємо.
We must all make our choices.
Зараз дракон через хвилину буде, тому я, мабуть, вард саме на дракона встановлю. Дякуючи Пантеону, ми все ж таки змогли трошки золота для своєї команди заробити. Та на боби націлься.
As Ionia changes, so must I.
Ти ж мені ще. Я не знаю, я б Еш, мабуть, би підхиляв, але не зараз. Тікай звідти. Зараз дракон буде, а ти не зрозуміло, чим займаєшся.
Enemy slain.
А, і що?
Killing spree.
Йдемо бити дракона? Не йдемо? Я просто не знаю, де їх там пачка, а ось їхня пачка.
Never become a monster to defeat.
Вони б'ють дракона.
Attack the dragon.
Та давай, я не проти.
Never fear change.
Enemy slain.
Повертайтесь, повертайтесь, які повертаються.
Ally slain.
There is no will.
Панте!
Challenge what you
First turret destroyed.
Давай відходити, відходити. Давай.
Attack the dragon.
Та ми чекаємо. Ми чекаємо на те, щоб атакувати дракона. Але, бачите, та що ж ти будеш робити, ще й батарейки сідає.
Enemy slain.
Ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні. Відходь, відходь, будь ласочка. Що ж ти робиш? Пантеоне, ти куди полетів? О, що ти будеш робити з цими чудо народ?
Never halt. My spirit is unquenchable fire.
Enemy killing spree.
Rampage. Double kill.
Це чудово.
Unstoppable. Enemy slain. Shut down. Enemy turret destroyed.
We have learned as much as we
Це чудово, що enemy turret destroyed.
Attack the dragon.
Давайте бити дракона. Давайте бити дракона. Нам дуже потрібно його вбити, а ніхто не підходить.
act with conviction. The answer lies within.
Там Гаран вже зараз Герольда знесе, у нього все нормально.
Attack the dragon.
Ні? Не хочеш? Ну добре. Як хочеш. Вони зараз прийдуть, вони вже йдуть.
As Ionia so
Killing spree.
Ну, вони тут.
Double kill. Rampage. Ally slain.
Я не можу його добити, мені демеджу не вистачає, тупо не вистачає демеджу.
Killing spree.
Я не знаю. <laughs> Це просто капець якийсь був.
Your team has slain the dragon.
<clears throat> От тупо не вистачало демеджу, щоб його вбити.
Dominating.
Я його колупав, колупав, але бачите.
challenge what you know.
Сталося як сталося. Добре, що забрали. Забрали і добре. Тому ходімо далі.
Peace, no matter the cost.
Давайте подивимось, чи немає там вардів. Просвітити. Чому ніхто не забрав Герольда?
Never give
Дуже дивно.
Ally slain.
Дуже дивно.
Shut down.
Now we prove our courage.
Біжи, біжи, біжи. Та до мене ж біжи.
The enemy team has slain the Rift Herald. Ally slain. Shut down.
Та вбий ти ж його.
You have slain an enemy.
Це капець.
Enemy slain.
Act with conviction.
Я не знаю, він такий якийсь товстий. Я автоатаками просто нічого не можу йому зробити.
We have learned as much as we
<coughs> Від слова зовсім. Ну просто от нічого. Треба відходити і що? І купити собі предмет, бо <laughs> ковиряти треша, це... Ну, в нього там на одну тичку просто лишається ХП, і я не можу його добити, це прям жах якийсь.
Never again will I see.
Але в цілому розібрались і нормально.
Danger.
В цілому нормально. Що таке? Там ці двоє, ну, ходімо донизу тоді, якщо вони там намагаються.
We must all make our choices.
Чого ти відходиш? Куди ти відходиш?
Bottom turret is under attack.
Хоч нікуди.
Молодець, Треш, молодець, молодець, ти прям дуже гарно відіграв.
Enemy slain.
<laughs>
You have slain an enemy.
<laughs> Це прям, я не знаю, на що вони розраховували.
Godlike.
Це прям так очевидно було, що саме ми <laughs> зробимо такий move, і це прям дуже дивно з їхньої сторони було, дуже дивно.
My spirit is an unquenchable fire. Ionia speaks.
Я не знаю, на що вони розраховували, серйозно не знаю. Я тут вард встановлю і буду тікати. Тут немає чим просвітити, тому просто полетіли.
Enemy turret destroyed.
Але відверто дуже дивний був move з їхньої сторони.
We have learned
Прям я здивований. Так, хай білочки наші швидше <clears throat> відновлюються, там Еш померла, ну капець.
Ally slain.
Не встигаєш повернутися, як там вже помирають усі.
As Ionia changes, so must I.
Досить.
Enemy slain.
Досить, давайте пушити.
To conquer oneself is to conquer all.
Давайте просто, от, бачите, кріпи.
Ally slain.
Кріпів треба вбивати,
Will change.
а не оцим займатися, чим ми займаємось. Там треш ще свою броню збирає. <clears throat> Таке собі. Дуже таке собі, я б сказав би.
We must all make our choices.
Нам якось <coughs> Т2 вишки треба зносити, а це прям є великою проблемою для нас. Та відчепись від шаї, будь ласка. Шай, що ти хочеш? Що ти хочеш?
The answer lies within.
Не влучив, ну, не влучив, то й не влучив. Хе, так буває. Молодець, ти мене спинила, молодець.
Never again.
Така прям страшна, загрозлива, загрозлива, далі нікуди.
Enemy slain. Ally slain. Enemy slain. Ally slain.
Давайте ковиряти. Бо я капець який повільний, <laughs> якщо чесно.
Enemy turret destroyed.
Добре. Т2 знесли, Т3, мабуть, ну ніяк не пронесемо. Я відступаю, тому що мені треба предмет.
Engage.
І зараз буде дракон. Давайте атакувати дракона.
Attack the dragon.
Challenge what you know.
Тому що хотілося б його забрати, і з ним було б набагато
None will question our resolve.
On my way.
простіше.
Attack the dragon.
Я біжу, я біжу, я біжу. Але де вороги, оце вже питання.
Never again will I
Таке, знаєте, одвічне питання, де вороги?
Attack the dragon.
Що з ними робити?
Legendary.
Підхиляли, побили і тікаймо.
Enemy slain.
never falter.
Все, давайте. Розібрались, розібрались. Мінус 2 вже добре.
Your team has slain the dragon.
Забрали дракона і ходімо пушити.
Enemy slain.
Я б сказав би, що <laughs> пройшло не ідеально, але, в принципі, можна жити, і це добре.
As Ionia changes, so must I.
Я здивований, що вони не здаються, але в цілому так теж нормально. У нас зараз просто ще пачка підійде.
We must all make our
Enemy turret destroyed.
Тікай, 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 тікай.
Enemy turret destroyed. You are on a killing spree.
Bottom turret is under attack.
На, <laughs> вона померла. <laughs> Це кумедно. Це
The answer lies within.
<laughs> було дуже кумедно. <clears throat> Ну, я не знаю, у нас зараз башта знизу впаде, тому таке. На жаль, наша пачка ніяк не пришвидшить цього.
Turret lost.
А, вона таки впала.
Enemy slain.
Вона таки впала. Тамеш не зрозуміло, що робить. Ну, мабуть, помре.
Enemy killing spree.
А, там навіть Евелін тусувалася.
Engage.
І вони здалися. Я так розумію. Вони таки зрозуміли, що <laughs> без варіантів. Ну, це була легка гра.
Victory!
Відверто була легка гра. Вони з самого початку почали якось зливати свої позиції. Сьогодні весь день АДК в нас не дуже гарно грає, але в цілому сиджу на одному місці. Один кристалик додався, один віднявся. Ну, все як завжди, я ще й MVP став. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.